Ви, мабуть, отак хотіли, так, з отворотом? Дивіться. Вони є в кольорах, вони, до речі, є стієчка, є ось так отворот іде. Ось така моделька, дівчат. По ній йде така косичка. Бачите, ну вони є різні, вони є по-різному зроблені. Є ось так, є ось так. Бачите, вони є по-різному, дівчат. Є більші, є менші. Я одягнула менші. Так, показую вам ось цю модельку. До речі, дівчатка їх вже позамовляли в мене, все відложено. Зараз закінчу ефір і буду пакувати їм, збирати замовлення. Тому, дівчат, хто ще не встиг, беріть, бо їх вже теж залишилось небагато. Ось така моделька. Також є в кольорах, дівчат. Ось така застібається на замочку. Є дві накладних кишеньки, дівчат, і є капюшон. Хутро можна, дівчатка, знімати. Хто не хоче хутра, його можна зняти. Ось так гарно зроблений, дівчатка, рукавчик. Ось така моделька. Тут можна зав'язати і так само підігнути, зробити коротше. Хто, наприклад, нижчий ростом, ви собі стягнули і підігнули. Можна ось так носити. Вони також, дівчатка, є в кольорах. Вони є баклажан, чорний, капучино. Стоїчка на 118 є. Є, зараз покажу вам. Ось така, дівчатка, моделька. Є бокові кишеньки, це йде накладна. Вони є в чорному, баклажан, зелений, ось такий молочний, капучино і до коричневого. Тому, дівчат, якщо комусь підходить, пишіть свої параметри, і я вам скажу, чи на вас буде.